Так, хлопці, ну вітаємо вас із перемогою. Денис, що скажеш по матчу, що відчуваєш?
Зіграли як могли. Ми пригнули, як наш тренер помовив, вище голови, більше, ніж могли зробити. Як вийшло, пенальті поставили, але не обов'язково, звісно. Але як повезло, так і зіграли. Зіграла і лінія захисна дуже гарно, і нападна, і вся команда зіграла як могли.
Давід, що скажеш про перший гол? Як підключився, все там вийшло чітко. Одразу відчував, що м'яч потрапить до тебе.
Та, чесно кажучи, не очікував, бо дуже давно ми не забивали з кутових. Але зараз, сьогодні нам вдалося. Ну і пощастило. Гарна позиція, вдарив та й забив.
Ну, можна сказати, що сьогодні ти лев матчу, заробив пенальті, так що там сталося? Реакція голкіпера, мабуть, на єдиноборство перед цим була, так?
Ну, пенальті взагалі не обов'язково. Я, чесно кажучи, перший раз таке пенальті бачу. Ну і в футболі дуже рідко такі пенальті бувають. Мимо голкіпера пробігав, а він мене просто вдарив ззаді. Та й поставили пенальті.
Ну, можливо, це, що ви там боролися за м'яч, все ж там нічого такого не було, да, що коли
Нічого не було. Взагалі не обов'язково пенальті.
не провокував його.
Ні. Просто мимо нього пробігав.
Ну, які відчуття? Важко сьогодні було, ось така погода.
Дуже напружений матч, чесно, але сьогодні наш день.
Денис, як ти відчував себе ось таку погоду? Дощ не стихав, чи були
Була не дуже гарна, я чогось думав, що позиція не за нами буде, тому що ми не звикли в такій погоді грати. Але повезло, зіграли як молодці всі.
думками не був, що ось дощ що припинився?
Настрой був гарний. Мені погода не дуже причина, щоб програвати.
Представся, як тебе звуть, ім'я, прізвище?
Номінас Максим.
Номінас Максим. Максим, ну розкажи, сьогодні така погода була, але бойовий матч провели. Які враження були, ну і які відчуття зараз?
Ну, зараз все вже добре, чуть-чуть обідно. Сражатись було складно, погода мішала дуже.
Так, ну як вважаєш, чого не вистачило? Все ж таки, якщо б, можливо, швидкий гол, так, не пропустили.
Ну, я думаю, погода була складна. І не вистачило бойового духу та декілька гравців.
Ну і все ж таки у дощ зуміли, да, там, терпіли. Як відчував? Чи холодно було, там, прохолодно, ось які відчуття були?
Ну, спочатку було холодно, а потім уже зігрівся.
Скільки ти вже футболом займаєшся, які емоції отримуєш від нього?
Ну, емоції дуже гарні, займаюся вже 5 років.
Ну, розкажи про команду, ось як ви от тренуєтесь, як граєте, і про колектив свій.
Ну, тренуємося майже всією командою, декілька не ходить.
Ну, ще багато матчів, ще є, так, можливість виграти.
Ну, будемо надіятися, що виграємо.
Добре, молодець. На якій позиції граєш?
Центральний нападаючий.
Добре, молодець. У лужі бував та в калюжі сьогодні?
Бував.
Що там, як відчуття? Глибоченько чи ні?
Та не дуже.
Ну, все в порядку, да? Все здоров'я, все.
Та вроді да.
Представся, як тебе звуть.
Мордальов Стас.
Стас, ну розкажи сьогодні, ось, які відчуття, боролися, трішки не вистачило, який настрій, ну і як пережили цю погоду сьогодні.
Ну, при дождю плохо играть, но еще в таких калюжах мяч еле катится. Ну, а так мы молодцы, начали играть хотя бы. Ну, мы в прошлой игре програли 6-2, ну а сейчас 3-0. Ну, прогресс якийсь дали вже, начали лучше грати.
Ну і другий тайм краще був, да? Сміливіше грали.
Ну да. То в первом тайме то справа в защите стал, а во втором опорником стал. Ну, там мне тренер сказав, що я буду там лучше грав, то може туди будуть ставити вже.
Ну, взагалі, які емоції від футболу отримуєш, скільки ти займаєшся вже футболом?
Я займався 7 років, ну, з першого класу. Ну, емоції, ну, добре грати, класно. Ну, к успіху йду.
Так. Прийшов у цю групу, да, з першого класу? У калюжі там потрапляв в калюжі, як там відчуття?
Ну, холодно, мокро. Ну, и как скупался.
Але всі здорові, так?
Да. Главное в школу пойти завтра.
Ми виїжджаємо на кожен виїзний матч, стараємося не пропускати, навіть якщо він відбувається в будній день. Ми з нашою командою завжди і всюди підтримуємо, як можемо, вболіваємо. Ви чули <laughs> наші вболівання. Тому щиро прагнемо, щоб наші молоді хлопці розвивалися в футболі, досягали вершин і завжди перемагали. Дякую.
Хто придумає ось ці кричалки?
Придумуємо на ходу, <laughs> якщо чесно. Так кожен якесь слово додає, і тому получаються ось такі кричалки. Ми ж злагоджено працюємо, тому підхоплюємо і ось виходить так вболівати.
А що хлопці кажуть, допомагають їм, чують вони на полі?
Да, вони кажуть, що наша підтримка їм дуже допомагає. Якщо навіть програють, якщо перемагають, все одно вони нас чують і вдячні нам за це.